Добрий день, мої малята! Сьогодні я хочу вас познайомити та навчити рухам, які ми будемо виконувати в руханці Кукарелла. Я буду вам показувати, як треба рухатись, а ви за мною повторюйте. Ну що, готові? Тоді починаємо. Спочатку рухатися починають наші ручки догори, і ми хитаємо ними. В іншу сторону догори і хитаємо. А зараз разом з вами давайте спробуємо догори. Молодці, похитали ручками. Ще разочок. Догори в іншу сторону. Молодці, похитали ручками. Потім рух вертушечки. Крутимо нашими ручками, крутимо потім попкою. Ще разочок крутимо ручками. Так, молодці. Разом з вами. Робимо. Молодці. Ще разочок в іншу сторону. Молодці. Далі наш приспів. Ми робимо крок в сторону. Один крок і хлопок біля голови. Крок, хлопок. І покружляли. Молодці. Ще дивимось. Крок, хлопок, крок, хлопок. Кружляємо. А тепер разом з вами приготувалися і крок, хлопок, крок, хлопок. Кружимось. Молодці. Ще разочок. Так, далі. Далі ми ховаємо ручки за спинку, буде танцювати наша п'яточка. Дивіться, п'яточкою раз, два, інша п'яточка раз, два. Ще разочок. А тепер разом з вами раз, два, раз, два. Ще разочок. Молодці. І знову в нас повторюється рух вертушечки, який ми вже вивчили. Так, повторюємо за мною. Молодці! Приспів у нас буде повторюватися такий же, як і в перший раз. А після нього ми з вами трішечки побешкетуємо. Точніше, побешкетують наші ручки. Дивіться, ви можете бешкетувати кожний як хоче. Можна ручки догори, можна вниз, можна у сторони. Як кому зручно. Зрозуміло? Так, молодці. І наприкінці таночку ми зробимо два великих кола руками та дуже високо-високо стрибнемо вгору і помахаємо ручками. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися. Ну а зараз я пропоную виконати нашу руханку від початку до кінця.
Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. У місті Кукарелла хафанана, танцюють всі на стелі хафанана, всі догори ногами хафанана, почують нас богами шалалала. Ми станемо у коло хафанана, на маракасу соло хафанана, у ритмі будуть танці хафанана, і день ночі вранці шалалала. Гей, друже мій, не сумуй, танок свій подаруй, на мене дивись та посміхнись і веселку намалюй. Гей, зоряний карнавал, друзів та повний зал, на мене дивись та посміхнись, вас вітає карнавал. Повторюйте всі з нами хафанана, бабусю, тато й мама хафанана, країна Кукарелла хафанана, дитяча і весела шалалала. На місяць ми злітаєм хафанана, та ягід назбираєм хафанана, та тістечка зготуєм хафанана, дітей усіх частуєм шалалала. Гей, друже мій, не сумуй, танок свій подаруй, на мене дивись та посміхнись і веселку намалюй. Гей, зоряний карнавал, друзів та повний зал, на мене дивись та посміхнись, вас вітає карнавал. Гей, друже мій, не сумуй, танок свій подаруй, на мене дивись та посміхнись і веселку намалюй. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Молодці, малята! Мені дуже сподобалося.
Це місто Кукарелла.
До нових зустрічей!